Прийшов в аптеку, обов'язково з собою мати Б С Н. Б С Н – це головне в Нідерландах, без цього, без цього документа ви нічого не зможете зробити. А це аптека, де люди отримують ліки, люди тут отримують всякі, всякі ніштячки. Рецептик, інсулінчик є. Якийсь козирний, новий. Будемо кайфувати. Оце така лікарня в Нідерландах. Прийомне відділення. Бачите, приймають тут людей. Тут як кімнати цілі, коли ви приходите сюди, вам дають лист, як будь-то вулиця, і там от будиночки, в який кабінет тобі треба попасти. Отак цивільно. Ресторанчик, зараз підемо подивимося на ресторан. Така ось столовочка. І люди харчуються. Повинно бути недорого. Зараз подивимося. Ого, недорого. шість дев'яносто п'ять бутерброд. Підемо овсянку трамбувати. Знаєте, якось в лікарні, в лікарні ходиш і тобі не страшно. Я пам'ятаю, коли я там в лікарні в Чаплинці в себе був, чи в Новотроїцькій взагалі така лікарня, що ну, тебе там дванадцять років в ту лікарню притягнули, а як будь-то вже все, життя від тебе відходить, там дуже страшно було. То тут отак ось цивільненько в цих лікарнях, така атмосфера. Не скажу, що тут медицина прям така, що аж, аж, ну дуже цивільно, от якось, знаєте, такі теплі тона, як начебто психологи тут працювали, щоб ти, ну, от тобі сказали, що тобі каюк, так воно хоч не так страшно, що тобі каюк тут. Ось людей возять, хто не може прийти, такий спеціальний автомобіль є, лікарняний. І дядька робота, платять йому десь дві з половиною тисячі, навірно, там дві тисячі, те, що він пенсіонерів возить. Це, знаєте, приймальне відділення, а там відділення, де вже людей лікують. Ну тут лікують дуже швидко, знайома з онкологією лежала, то там операція буквально день-два і все, давай додому.